Який енергетик найсмачніший? Скоріш за все, це якийсь польський виробник енергетиків. Ну, Non Stop на смак був кращий. І, звісно, розіграш. А пахне він вже трошки по-іншому, ніж інші енергетики. Реально, ніби там концентрат фіалки якісь, ці нелегальні штуки. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде визначати, який енергетик найсмачніший. Я взяв енергетики, в принципі, які знайшов, тут є як всім відомі, такі як, наприклад, Red Bull, який надає крила, є Monster Energy, є е, Energo, Energo,
Ready, steady, go! Energo.
ну якось так. І є там якісь, наприклад, ось такі комодо. На смак, які вони всі, я не знаю. Я куштував лише колись Non Stop, Red Bull і Monster Energy, але то було ой як давно. Взагалі, енергетики вживати не рекомендую. Ось так. А, давайте почнемо з... Давайте з Non Stop. Він дуже підходить мені під мій одяг. Да? Диви. Слухай, ніфіга собі. Я ж готувався до відео. М, ні. <laughs> Не рекомендується вживати дітям віком до вісімнадцяти років. Школярику, я бачу, як ти зараз просто в шоці сидиш. Так, не рекомендується вживати людям віком до вісімнадцяти років. Потім вагітним та жінкам, що годують груддю. Ну, мене це не стосується. Чи стосується? Прикиньте, я груддю годую. О, так, <laughs> все забули. А потім особам із захворюванням серцево-судинної системи та чутливим до окремих компонентів напою. А ще напій може бути вжитий в період підвищених розумових та фізичних навантажень, тобто, типу, під час сесії, аля для студентів, добова норма споживання напою не більше п'ятисот мілілітрів. Не вживати в кількостях більше рекомендованих. Ніфіга собі, ви хоч, хоч, хоч раз читали, що тут написано? Виглядає дуже прикольно, стильно, блакитно, срібно, синя. Коротше, всі відтінки сірого. Ну, як п'ятдесят відтінків сірого, тільки синього. Understand? Understand. Гарна, гарна. Приваблива, приваблива. Я пам'ятаю, взагалі, моя улюблена пісня колись була, це Skrillex, чи Skrillex, як правильно, та, що була в рекламі Non Stop. Це Став лайк і оцінюй в коментарях від одного до десяти наїжків моє виконання Скріліксу. Відкриваємо. Слухайте, ну знайомий запах, щось згадується. Давайте наліємо в скляночку. Ну, зрозуміло, що я не буду пити всі ці банки, бо я просто тут крякну. Не як уточка крякну, а як трупік крякну. Як російський <clears throat> солдат. О, на колір, що на колір? Жовта речовина, схожа <laughs> на аналізи. Давайте на запах.
Слухайте, я не можу зрозуміти, що це за смак, точніше, що це за запах. О, відчувається щось дуже солодке і дуже дивне одночасно. Що це може бути? Що тут взагалі за запах? Таурин є, лимонна кислота, цукор на другому місці його дуже багато, цитрат натрію, таурин, ароматизатор та натуральний ароматизатор кофеїн, натуральний барвник, цукровий колір, консервант, бензонат. Тобто, походу, тут пахне кофеїном. Взагалі кофеїн має запах. Давай, подивись поближче. М? Як тобі? Бачиш? Бачиш? Отак. Запах я би оцінив, ну не знаю, він дуже незрозумілий мені, а нехай це буде п'ять неїжків з десяти, чисто за те, що запах тут є, невідразливий. Зараз як нап'юся тут енергетиків, ой-ой-ой, буду світитись і весь район буду як генератор оснащувати світлом. Якщо потім в новинах почуєте, що якийсь хлопець там е, бігав в комендантську годину, то був я. На смак відчувається трошки гіркий післясмак, що дивно. Спочатку відчувається щось солодке, а потім гіркувате. Можливо, це кофеїн оцей саме. Ну, загалом можу сказати, солодкий, приємний напій, але реально відчувається гірчинка. Мабуть, це реально кофеїн. Ну, знаєте, ну, на смак непогано. Давайте я поки що поставлю також нейтрально п'ять неїжків з десяти, далі скуштую і далі вже в порівнянні буде видніше, скажімо так. Ну, а баночку я поставлю дев'ять з десяти, мені дуже подобається, як вона виглядає. А все це, що я не вип'ю, буду зливати сюди. Боже, це просто мрія буде е, енерг... енергетикозалежних. Енергетикозалежні це зараз всі українці. Трясся йому. Я взагалі хотів почати цей відос знімати. Я все поставив, приготував, все, коротше, зробив. І мені світло такі. Фух. І все, сидиш, кукуєш. Я зараз знімаю на ніч <laughs> цей відос. Я ж не буду спати до завтрашнього дня. Наступний енергетик я беру ось цей. А, я читав склад, і перша там польська мова, української тут навіть немає. Скоріш за все, це якийсь польський виробник енергетиків. А, що скажу щодо упакування. Воно яскраве, ну дуже яскраве, е, розраховано ніби на те, щоб його купували діти. От така, знаєте, там череп намальований, всякі такі незрозумілі штуки. Гарний також синенький, і цей у нас зі смаком е, манго. Я не знайшов, на жаль, звичайного класичного, його не було. Я поставив би, ну, шість неїжків з десяти. Чисто для мене дуже-дуже вичурно. Черепа, оці скелети я не дуже люблю, особливо, якщо це пов'язано з їжею. Погнали відкривати.
О, тут же пахне а, сушеним манго. От якщо ви купували колись манго, не свіже, а от саме сушене манго в пакетиках. Оце такий смак, от прям один в один. Ось так воно виглядає. На колір дуже насичений, схоже на якийсь манго-лимонад дійсно, тому що, ну, якщо манго-лимонад, це, це означає, що мати, має бути супер такий помаранчево насичений. Ось можеш подивитися на його колір поближче. Ой, я ж ну, <laughs> через ніс почав пити. <laughs> Ну все, все, дах їде. Енергетики. О! Коротше, що я хочу сказати. Запах я поставлю на шість з половиною нижків з десяти, тому що відчувається хімозне таке манго, але я манго люблю, мені воно трошки приємне. Давайте на смак. Також відчувається щось гірке після смак. Я думаю, що цей гіркий смак це все-таки кофеїн такий дає. Хто знає, як на смак чистий кофеїн, будь ласка, напиши мені в коментарях, чи це він дає гірчинку в енергетиках. Ну, Non Stop на смак був кращий. Тут є якийсь ледве-ледве відчутний смак манго, оцього хімозного, але сам напій, ну, він не дуже приємний. Якби Non Stop я, наприклад, пив, він би мені був би такий, хм, цікавенький, то цей, ну, не знаю, можливо, класичний варіант був би смачніший. Після смаком дуже схожий на Non Stop, але е, за сам свій смак, за смак манго, за те, що мої смакові рецептори зараз не кайфують, я поставлю сюди три з половиною нижки з десяти. Ось так. Я прям жорсткий, як вода в крані. <laughs> Можливо, воно було не таке смачне, тому що в ньому було менше цукру. Можливо. В мене зараз дуже калатає серце, але ні, не від енергетиків, а від моїх мурмяв-банкерів та патронів. Ось мої банкери. М-м-м. А ось патрони. Величезне вам дякую. І якщо ти мене зараз дивишся і хочеш допомогти розвитку каналу, то всі посилання є в описі під відео. Буду тобі дуже вдячний. У мене калатає серце від вас просто капець. Поїхали далі. Юкі Кола. Ой, Юкі Кола. У мене був огляд про коли, і там була Юкі Кола. До речі, спойлер, дійшла до фіналу, я в шоці. Це Юкі Кола енергетик і робить перша приватна броварня. Ну, я це вже вивчив. Що скажу про упакування? Стандартне упакування, мабуть, всіх українських виробників енергетиків. Це має бути щось чорне, таке, типа ультрастайл, блискавка, щось там десь неончик якийсь, типу, як енерджайзер, як реклама батарейок, знаєте. В принципі, чимось схоже. Блискавка є, є. Чорний колір є. Червоний на колір, на чорному є. Пульс є. Energy напис є. Все є. І написано ще тут «Слава Україні».
Це, ну, український продукт. Ну, не знаю. Ті упакування були більш маркетингові, більш якісь такі продажніші, якось так. Я поставлю шість неїжків з десяти. Давайте ми відкриємо. Ого, так гучно відкрилось. Хм. На смак, на запах, я вам скажу, вони, в них є якась один, однакова нотка. Ось здається, це все-таки реально кофеїн. <laughs> Неїжко двадцять хвилин визначає, що це пахне, кофеїн чи ні. Такий яскраво е, жовтий колір, точніше, не яскраво, а навпаки, е, блідо-жовтий навіть. Е, він жовтий, але ультрапрозоро жовтий, ось так. Е, за колір, ну, чесно, я розумію, чому вони їх роблять в таких баночках, щоб ти не бачив, що ти п'єш таку штуку, яка схожа на живчик, але темніше. Або ж, як я повторююсь, на те, що ти здаєш вранці на, на надще серце. Це натощак, так, надще серце. Ніфіга собі, неїжко теж вчиться. Ну, давайте будемо куштувати. А, за колір, ну, п'ятірочка. Ну, я думаю, це стандартний колір енергетика. Хм. Відчуваю якусь кислинкову післясмаковість. Щось тут відчувається більше не гірке, а щось кисленьке. Він е, приємний, мені він смачніший, ніж попередній, але не смачніший, ніж Non Stop, хоча дуже схожий. Єдине, що можу сказати, вони дуже піняться в роті, прям вибух піни робиться. Ось цей так точно, можливо, тут дуже багато е, газиків С О два. Не знаю, давайте я Non Stop підвищу оцінку за смак. Non Stop в мене отримає сім з половиною неїжків з десяти. Все-таки його приємно пити. Який би він не мав смак, це доля смаку все-таки енергетику. Ось, я думаю, що його перекрити чимось дуже складно, тому сім з половиною неїжків з десяти доволі приємний напій. Тут я поставлю, ну, давайте п'ять з половиною неїжків з десяти. Пити можна, але Non Stop трошки, трошки, саме на смак, симпатичніше, красивіший. Продовжуємо е, збирати ультраенергетик. Е, Пиши в коментарях, якщо хочеш, щоб я це випив. Якщо що, викладу в сторіс. До речі, підписуйся на інстаграм. Ось він ось тут. Угу. Це там буде. Бідний я, бідний я. І, звісно, розіграш. Я довго думав, що розіграти, і вирішив розіграти різні Monster Energy. Це буде три набори з різними смаками енергетику Monster Energy. Це не всі. Я ще пошукаю, які є. Я знаю, що є ще інші смаки. Знайду максимум, складу в коробочку і відправлю їх тобі. Що для цього потрібно зробити? Потрібно в одному коментарі під цим відео написати, який твій улюблений смак або який твій улюблений енергетик.
А друге, це потрібно написати, як ти підписаний в інстаграмі, твій нікнейм або телеграм. Але якщо телеграм, підпиши, що це телеграм. Розіграш я проведу в прямому ефірі в інстаграмі, тому підписуйся. Я перевірю, це також обов'язково. І головне, додивись це відео до кінця. Це дуже важливо. Дякую. Успіхів! Переходимо до Monster Energy. Щодо баночки. Приємно, цікаво, цей стандартний монстр, їх логотип. О, виглядає трошки вже, можливо, застаріло. Ну, мені здається, що це ще п'ять років тому назад, там, ну, давайте, п'ятнадцятий рік, взагалі монстри були в п'ятнадцятому році. Та, думаю, звісно, були, вони, <laughs> думаю, дуже давно до нас просто повільно доїжджають. То це був прям, ну, офігеть. А, зелений на чорному дуже класно виглядає. Monster Energy, ну, я вам скажу, тут прям мінімалізм. В принципі, тут тебе нічого не відволікає, ти знаєш, що ти купуєш. Ну і позаду купа тексту. І також, судячи з польської мови, їх нам експортують з Польщі. Чисто через те, що мінімалізм і він в моді, я поставлю сім з половиною неїжків ось цьому декор... декоруванню банки. Коротше, цій банці. Відкриваємо. Хм. А пахне він вже трошки по-іншому, ніж інші енергетики. На колір він також як стандартний енергетик. Трошки темніший, ніж попередній. <laughs> Я не знаю, це п'ятдесят відтінків розбавленої гуаші чи акварелі в склянці. Знаєте, коли ти в дитинстві ходив на, як це називалося, образотворче мистецтво, і там в такому стаканчику, як, коротше, такий стаканчик з дирочкою там, ти там мив кісточки свої, от чисто отак. Це я менше кісточки побовтав, там більше. Зараз будемо на смак. Все-таки ж ми не на колір п'ємо, а на смак. Великі цитати від, від Неїжка. Ммм. Ого! А ніфіга собі! Слухайте! Ммм. Він також дуже піниться, але на смак він просто бомбезний. Він, я думаю, що тут дуже багато цукру, він супер солодкий, але я не відчуваю ні гірчинки, нічого. Відчуваю дуже приємний такий, оце можна назвати нектар. От знаєте, на, со, на соках пишуть, сіках, на сіках пишуть, <laughs> на, на соках пишуть нектар. От нектар звучить так, ніби це сок манго, який сам боженька тобі вичавлює в рот. Насправді в соках це не так, це просто розбавлений сік водою означає нектар, але звучить нектар. І оце на смак, як нектар, як отой концентрат якогось райського о, фрукта, який тобі боженька вичавлює в рот. Оце дуже смачно. Mm. Mm-hmm. Мені подобається. Мені подобається. А я поставлю, давайте, щоб не максимум ставити, буде дев'ять з половиною неїжків з десяти. Ну, можливо, щось буде там далі смачніше. Я вже відчуваю, як в мене серце калатається. Люди, я скоро буду казати, як на тій передачі, як його, самий розумний, чи як воно, коли там...
Хоча, ведуча, дуже багато питань до тебе. Шла би ти <laughs> борзий неїжка. Комодо. Ніби е, сходив Юск і купив собі комодо, куди ти кладеш е, свою білизну і піжамку. В комод. Боже, що за дурні аналогії, неїжко. Ну, я з вами згоден. Ну, це, ну, це, це вже все. Ну, це, це вже просто бред той. Так, відкриваємо. Ну, баночка. Ох, ну, не знаю. Тут оцей ящер, як його називається? Варан. Варан? Якщо я помилів, пом-, помилився, то, будь ласка, виправ мене в коментарях, як називається ось ця тваринка, яка тут зображена. Банка зелена з білим, але тут теж багато всього. Веган написано, чемпіонат дві тисячі вісімнадцять. Потім білим по салатовому написано, нічого не розібрати. За баночку я поставлю, ну, не знаю, чотири неїжки з десяти. Ну, якщо захочу прочитати, мені це буде як мінімум складно. Може сам спробувати щось собі там прочитати. Давайте будемо наливати. О, а це вже на здивування щось. Це вже на здивування щось. Це схоже на <laughs> оту водичку, яку ти вилив з банки консервованих ананасів. Знаєте, коли мама готує салат на якесь свято, ту водичку зливає в стакан, ну не в раковину, бо в стакан, то ж можна випити. І ти такий, а можна мені ото? Каже, так. І ти п'єш, і тато сидить на тебе такий, дивиться отак. То моє було. <laughs> Якщо було так, став лайк. Давайте спочатку оцінимо колір. Щодо кольору, ну трошки відрізняється від кольору води. Смак. А, я тут побачив на упакуванні, що тут, типу, написано кактус. Це смак кактуса. Ви коли-небудь їли кактус? Я ні. А у відосі з колою у мене була сама дорога кола за сто п'ятдесят дев'ять гривень з герб, гербл.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Гербл, коротше, називається, з травою. Чимось схоже. Ти відчуваєш смак сіна трошки, смак трави. Можливо, кактус, ну, смак як трава. Кактус взагалі це трава. Що таке кактус? Я один раз <laughs> дрався з кактусом. <laughs> Дуже смішна історія. Щось робив на підвіконні, витирав, зацепив кактус. Він мене вколов, а потім я його вколов виделкою. Зі мною жарти погані. Не знаю, мені не дуже подобається цей запах, цей смак і запах. Ну, реально, ніби там концентрат фіалки якийсь. І гіркуватість відчувається. Чисто тому, що мені не заходить, як і баночці, чи скільки я там поставив, я поставлю чотири неїжка з десяти за смак. Ну, трошки, трошки не те, що б я хотів. Поки що в мене в фаворитах Monster Energy. Відставимо енергетики. Будь ласка, коли чуєш тривогу, не нехтуй і йди в укриття, або в ванну, або правило двох стін. Роби, будь ласка, все, щоб зберегти собі життя. Повір, мій будинок, моя машина, я знаю, що я тобі кажу. І допомагай нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. О, Час попити якоїсь дешевої каламуті. <laughs> Energy Tornado Kiwi. Ну як вам, а? Зроблено в такій чорній о, штуці, я не знаю чому. Ні, ніби це щось заборонене. <laughs> Можливо, щоб воно просто не окислювалось, можливо, щоб сонячне повітря не потрапляло. Але таке чорне упакування, ніби це щось заборонене, що не можна бачити, якісь ці нелегальні штуки. Ну, упакування, чесно, мені не подобається. Воно чимось схоже на сміттєвий пакет. <laughs> От чорний сміттєвий пакет, на який наклейка прицепилась десь, ніби туалетний папір і все. Я їй поставлю три неїжка з десяти. Ну, хоча за вісім... Блін. Хоча чого ми хотіли за вісімнадцять п'ятдесят? Яких дизайнерських рішень, а? М-м, я енергетик тепер навіть з рук просто впитую в себе, чи як це? Поглощаю. Як буде поглощати? Фу, в мене руки тепер пахнуть чимось дивним. Ну добре. Йоханий ти бабай. Виглядає ніби з фільму «Мисливці за привидами», там був такий привид зелений, сл- сл- слізняк ото, як і сли- слизень, коротше. І кофту залив, і кофту залив, от трясся, тільки поправ. Давайте будемо куштувати. Ну, на колір, чисто з того, що воно виділяється на фоні інших прям дуже, що тут ківі і воно таке зелене, нехай буде шість неїжків з десяти. На запах пахне дешевими розливними парфумами. Причому дуже дешевими парфумами. Щось від ківі тут є. І це е, волосиння і шкірки. Так, тут є смак, який притаманний енергетикам. Це такий дивний. На смак відчувається кислинка, ніби ти реально щось з'їв, схоже на ківі. Така якась кислинкова приторність. Він на смак доволі нейтральний, не дивлячись навіть на його колір і навіть на той осад, що в мене тут випав. Дідько, тут має бути осад? Нехай буде, має, поставимо галочку. Чогось поганого про смак за вісімнадцять гривень півлітру я сказати не можу. Ну слухайте, якщо в тебе обмежений бюджет, то в принципі це нормальна штука за вісімнадцять гривень. Ну я скажу, пити можна. Не думав, що я колись скажу це стосовно енергетика. І взагалі нагадую, що я не рекомендую пити енергетики. Коротше, я поставлю йому, ну, давайте шість з половиною неїжків з десяти. Для своєї ціни непогано щодо смаку. А я поки що пішов, зараз візьму тряпку, це все витру, бо я сижу липучий вже. Клінінг служба неїжко. Приберемо і обісремо. Їдемо далі по пляшкам. Також чорна пляшка, але вона повністю тепер Вдіта в такий чохольчик, як то кажуть, в маркетинговий нацюцюрник. <laughs> Які дивні порівняння. А тут є полум'я, що тут багато енергії, ти будеш горіти, як горю я зараз від цих всіх енергетиків. Є напис Energo, я так розумію, це потрібно читати. Go for it. Коротше, дуже багато тексту, щоб зробити цю масовість, що тут, о, ніфіга собі, просто тут в пляшці концентрат всієї енергії світу, тут сонце в цій пляшці. Ні, в цій пляшці максимум генератор на нуль цілих п'ять десятих кіловат. А ви знаєте, наскільки це мало. Я думаю, зараз кожен українець в темі генераторів і розбирається в них краще, ніж продавець в магазині. Ну, пляшка, ну чотири з половиною неїжків з десяти. Ну нічого тут такого. Хоча і ціна вісімнадцять дев'яносто, ну чисто на сорок копійок дорожче, ніж минулий, і все. Ну все, тепер це на колір, класичний енергетик. За колір я поставлю п'ять, тому що класичний енергетик, класичний колір. На смак чимось нагадує Non Stop. Він солодкий, перше, що відчувається, це солодкість. І далі якась оця енергетикова складова, отой, оцей саме смак чистого енергетика, але якийсь він тут трохи гірший, трохи притуплений. Слухайте, він дуже схожий з Non Stop. Тільки у Non Stop смачніший після смак, а тут смачніший початок. Доволі непоганий на смак, я можу сказати. Я б йому поставив, я чисто за те, що тут гірший післясмак, який мені неприємний, поставив би на нуль цілих п'ять десятих менше, ніж Non Stop. Ой, фу, як мені вже хірово, просто не можу. Ну, в інстаграмі можеш подивитись, як я це п'ю. У мене ще залишився мастодонт енергетиків, це Red Bull і Пульс. Я почну з Пульса. А також класичний цей, е, класична бляшанка енергетику, де є неон, є якась блискавка, є пульс, серце скаче, енергія росте, живе, поширюється. Давайте відкривати. Е, що я можу поставити? Ну, вона схожа на таку батареєчку собі, на якийсь енерджайзер. Ну, поставлю я їй, ну, шість. Вона трошки симпаті... симпатичніша, ніж о, найзвичайніша середня бляшаночка. Так, колір тут також цікавий. Це вже не такий жовтий, схожий на а, напій лимонад «Золотий ключик». <laughs> Якщо такий пив колись, став лайк, добре, що ти вижив. На смак пахне звичайним енергетиком. Абсолютно, п'ятірочка.
Непоганий, приємний, але йому чогось не вистачає. Ось максимально нейтральний. Якщо, наприклад, попередньому там початок був солодкий, ти там відчував якісь різні, різні смаки, після смак, там початок, то тут, що вступ, що закінчення, абсолютно одинакове. Я йому поставлю шість з половиною неїжків з десяти, тому що, тому що він смачніший, ніж максимальний середнячок, але смак його нічим не виділяється, абсолютно. Також він має тридцять дві кофеїну. До речі, який максимум, який у нас дозволений? Тому що в Америці, я знаю, є там, ну, просто нереальні енергетики, там, де там двісті кофеїну, типу таке там просто, ну, треш якийсь. Можливо, не відчувалось ніякого післясмаку іншого і був рівний смак, тому що тут всього двадцять міліграмів кофеїну. Тобто він менш енергетичний, якщо так можна сказати, менш кофеїновий, ніж інші. І сорок вісім кілокалорій, тобто тут багато цукру і мало кофеїну. Настав час до Red Bull. Red Bull надає крила. <laughs>
What it's like to be known as dead. Now open up your eyes, you see the world that is red. Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking.
Банка. Ну, це класичний Red Bull, який ви бачите просто на кожному кроці. Раніше там навіть там Red Bull Флюктак був, де там в воду вони ниряють, там спонсор того, спонсор того. І взагалі історія самого Red Bull, я дивився в Ютубі, доволі цікаво, як вони взагалі виходили на ринок, коли була Кока-Кола, коли це все було, і як вони роздавали безкоштовно бляшанки ці, щоб студенти, щоб люди з ними стояли, і люди бачили, що вони щось п'ють, якийсь Red Bull, що це щось прикольне, мабуть. Коротше, там взагалі прикольно. Їх, їхній е, маркетинг побудований дуже класно. За упакування, ну, воно прикольне. Стандартний логотип, е, схожий на Non Stop, або точніше, можливо, Non Stop схожий чимось на Red Bull. Я б йому поставив дев'яточку. Бадьорить тіло та розум написано з таурином. Давайте ми відкриємо. Хм, трішки чимось солоденьким пахне. Red Bull має насичений е, жовтий колір. Навіть якась пінка піднялась. На смак звичайної енергетики дуже схожий на енергетики також кольору, який я куштував сьогодні. Слухайте, він не настільки солодкий, як мені, мабуть, би хотілося. Є енергетики, які прям солодші. Він дуже віддає якоюсь кислинкою, і солодкість тут вона притуплена. Тобто ти його п'єш і ти не відчуваєш, що цукор роз'їдає тобі аж рот. Він в цьому плані приємний. Тобто, якщо ти не хочеш супер солодке відчувати в роті, ну, багато людей солодкого просто не люблять, щоб воно відчувалось так. Не знаю, як вони це роблять, але Red Bull, хоч він і по калоріям йде ніфіга собі, який, вуглеводи одинадцять грамів на сто мілілітрів, одинадцять грамів цукру на сто мілілітрів. Тобто це виходить, що майже десь десять відсотків цього цукру в сто мілілітрах. Я зараз намагаюсь відкинути всі свої а, нахили до того, що це ж Red Bull, це ж ну, класика, це ж прям ну, світова штука. От реально цінити цей смак.
Особисто мені він подобається менше. Менше, ніж Non Stop він мені подобається. В ньому немає гіркого несмачного цього після смаку, але і початку якогось тіла в ньому немає. Він якийсь такий кисленький. От зараз реально ніби я з'їв цукерку, цю кислинка, якось так називається, яка в лимонній кислоті. У мене дуже багато зараз виділяється слини, тому що воно кисле. А ось сам смак, сама солодкість, сам якийсь цікавий смак насичення, то ні, це, скоріш за все, просто самий класичний енергетик. За смак Red Bull я поставлю п'ятірку. Мені деякі сподобались більше. Monster Energy поки що, мабуть, мій фаворит в смаку. Фух, ну це і складний відос, але в мене лишилося ще дуже багато енергетиків, і якщо хочеш другу частину, то пиши в коментарях: "Я хочу другу частину". І став лайк. Якщо ми зберемо дві тисячі лайків, вийде друга частина про енергетики. Ну що ж, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні ці енергетики? Ну, так, смачні, але вживати їх я б не рекомендував. Бувай! Дивись попереднє відео.